Ельзо, не наздоженеш, не наздоженеш. Я так хочу стати русалкою. І я, і я. Є ідея. Яка?
Huh?
Не рухайся. Ще трохи. Вуаля, як справжній.
Cool.
Ей, малявки, що ви тут робите? Грають у русалок. Покажемо їм, бро. Ми вас не кликали. Справді? Тут слід трохи підправити. Що ти накоїв? Ви все зіпсували.
Хто там?
Oh no!
Я мушу допомогти. Як думаєш, ці русалочки вміють плавати? Перевіримо. Вашої сміливості вистачає лише на дітлахів. Отримуйте. Забираємося, мерщій!
Ова, справжня русалонька.
Я вас тут не залишу, ходімо зі мною, але крихітки не вміють дихати під водою. Постав уподобайку, щоб у дівчаток з'явилися хвостики. Лалілу допоможе. Ласкаво просимо до майстерні.
Hello.
Хочу бути як моя лялечка.
Без проблем. Лалі-кадабра. Розімни пальчиками. В блакитному краще. Прикрась блискітками. Перетворимо на перлину. Магія Лалілу.
Наша мрія здійснилася. Попливли.
Let's go!
Підводний світ. Тут так гарно.
Дівчатка, хочете стати моїми доньками?
Huh?
Звичайно. Ми любимо тебе.
А я вас, мої любі, я щаслива бути вашою мамою. Тепер вам потрібно навчитися плавати.
Ось так, правильно? Ой, а як ти? Привіт, пане Рибко. Мені подобається. Мені вдається. Дивися.
Яка ти розумничка.
Я справжня русалонька. А на мене не звертають уваги. Я їм не потрібна. Вище, ще. Ельзо, нумо з нами.
Доню.
Вона перетворилася на крижинку.
Зігріємо її обіймами. Ми так любимо тебе.
Нумо плавати всі разом. Мені вдається.
Ти молодець.
Можна нам пограти?
Тільки будьте обережні. Вибери фігурку. Тепер пензлик. Відріж зайве. Приклей лялечку. Більше рожевого. Упакуй коробочку. Чи можу забрати?
Huh?
Звісно.
Thank you. Hey.
Дівчатка, ідіть до мене. Маю для вас сюрприз.
Ура! Подарунки!
Це тобі, Ельзо.
Дякую. О, де мій?
Для тебе дещо особливе. Тримай, Анно, це казки.
Дякую. Ну й нудьга. Це найкраща іграшка у світі. Ох, я теж хочу лялечку. Дай мені, вона моя. Треба ділитися.
No.
Відпусти. Ну, Ельзо. Хочу ляльку.
Ох, ці діти. Маю ще одну. Це тобі. І надалі не сваріться.
Ура! Наші ляльки теж сестрички. Ти найкраща, мамо.
Дівчаткам час у ліжечко. На добраніч, Ельзо та Анно. Солодких снів.
Ми стали старшими. Круто, дай 5.
Ельзо, вибирай тканину.
Хочу ось цю.
Mm-hmm.
Чик-чик. Акуратно зший нитками. Приміряєш.
Okay.
Ой-ой-ой, мені потрібні плавці.
Не хвилюйся, зробимо. Лалі-кадабра. Зміцни хвостик. Додай лусочки.
Так набагато краще. Анно, твоя черга. Маєш відпадний вигляд. І ти, сістер. Давай 5 плавцем.
Hey.
Нас кличуть. Швидше. Час шопінгу.
Yay!
Виберіть собі по подарунку.
Дякую, матусю. Клас! Біжімо. Що ж із цього?
Hmm. Oh.
Які круті навушники. Мій улюблений трек. А я? Я хочу.
Hmm.
Де ж він? Пане Тедді. Нас доганяй. Звук те, що треба. Ельзо, на касу.
Що ви вибрали?
Huh?
Речі першої необхідності. Купиш?
Please?
Де мій гаманець? О, мені не вистачає.
Sorry.
Пусте. Сьогодні без навушників. Я повернуся по тебе пізніше.
Bye-bye.
Придбаємо наступного разу. Так шкода.
Hey.
Не засмучуйтеся, любі.
Ходімо додому. А чи ви знаєте про знижки? Про що? Тільки сьогодні все майже задарма.
Чудова новина. Купуємо.
Okay. Yay!
Оце нам пощастило. Дякую, мамо. А ось тепер можна повертатися.
Let's go.
Лалікадабра. Прикрась заготовку. Стильна та містка. Залишимо тут. Час прокидатися до школи.
Ще 5 хвилин. Ми проспали. Ельзо, прокидайся. Ми ж запізнимося. Чи ти чуєш мене?
Hey!
Без паніки. Все встигнемо. Так, це не те.
Hmm.
І це. Не можу знайти підручники. Що ж мені надягти? Точно. Ельзо! Що ж ти раніше не розбудила? Та я? Де моя сумочка?
Huh?
Ось вона. Чудово. Потрібно підкреслити красу. Розчешу волосся. Ходімо, немає часу. Не поспішай, автобус без нас не поїде.
Oh no.
Автобус поїхав. Залишимося вдома. Звучить як план. Так. Не хвилюйтеся, я вас відвезу до школи. Олафе. Вперед! Яка ганьба! Найби мені це снилося. Не дякуйте, дівчатка. Вони приїхали на санчатах. Гірше не буває. Знайди бокс, вуаля, спустош коробочку. Вибери паличку. Встав відсіки. Знадобляться прибори. Заповни їжею. Смачний перекус. Смачного. Це все через тебе. Неправда. Дзвоник мерщій.
Hurry up!
Всі пішли? Запрошу Ельзу на побачення. Сподіваюся, їй сподобається. Я це зробив. Пане Фросте, ви чому не на уроці? Вже біжу.
Well, excuse me.
Пані Селмон, не хвилюйтеся. Чи ви бачили? Як скажете. Хто це зробив?
Huh?
Ти? Ти? Або Джек Фрост. Час перекусити. Ой, що це?
Hmm.
Записка. У тебе з'явився шанувальник.
Hmm.
Але хто? Незабаром дізнаємося. Прихопимо з собою. Знадобиться в майстерні. Свобода! Те, що нам потрібно. Додай блискіток. Добряче просушимо. Лалікадабра. Дзеркальний картон. Прикрась стрічкою палетка для Ельзи. Тримай. Це мій улюблений колір. Що це в тебе?
What? Oh.
У школі заборонено фарбуватися. Я ж трохи. Умийся негайно. Але мені подобаються тіні. Не плач, сестричко, я розбираюся в цій темі. Ніхто й не помітить.
Uh-huh.
Ти маєш неперевершений вигляд. Дякую, Анно. Стривай.
Huh?
Дещо забула, тепер готово. Назустріч коханню. Який твій улюблений напій? Роздрукуй динамік. Закріпи сіточку. Затонуй фарбою. Дякую за колонку.
Hello.
Ельзо, ти вже тут? Я такий радий, що ти прийшла. Прийом, подякуємо за квіти. Я тебе не чую. Що ж це таке? Батарейки розрядилися. Працюй. Ельзі потрібна моя допомога. Цілуй його. Хто це каже? Неважливо, до справи.
Нам вдалося. Ой-ой, Анно, чи ти не забилася? Зі мною все гаразд. Та ну їх. Тепер можна почилити.
Чим ви тут займаєтеся?
Oh no.
Спілкуємося про уроки.
Вам ще рано ходити на побачення.
Є ідея. Нам потрібно терміново подорослішати.
Магія Лалілу, допоможеш із образами?
Please?
Іні-міні, майні-мо.
Let's go.
Ельза перша, вибирай тканину.
Okay.
Скільки всього? Хочу ось цю, мій улюблений колір. Вуаля! Пройдемося ножицями. Плавець у тон. На примірювання.
Thank you. Nice.
Як же чудово бути дорослою. Ельзо, нам час.
Let's go.
Ласкаво просимо.
Hi.
Вечірка.
Woohoo!
Запалимо морське дно.
Тут так круто.
Як мені цього не вистачало.
Я так люблю танцювати.
Став уподобайку, якщо тобі теж подобається танцювати. Зіграємо в пляшечку.
Huh?
Всі по місцях.
Можна я перша?
Please?
Вперед, сестричко. Почнімо. На кого ж? На кого?
Ось би Крістоф.
Ну ж бо, пляшечка потрапила на маму. Що тут відбувається? Що за ігри? Ми хотіли з вами познайомитися. О, квіточки. Гаразд, дам вам шанс. Дякую, пані. Спасибі вам. Приходьте до нас на вечерю.
Okay.
А ви двоє до прибирання. Гаразд, матусю. На дівчат чекає багато роботи.
Разом ми швидко впораємося.
Може, почнемо з кухні? Ми вам допоможемо.
Thank you.
Я займуся пирогом.
А я гірляндами.
Ох, який там рецепт? Лалілу нагадає. Висип борошно. Заміси тісто. Розкачай качалкою. Надай форми. Тепер начинка. Підрум'янь пастеллю. Пальчики оближеш. Який гарячий. На стіл, на стіл. Фух, так краще. Ельзо, він перетворився в крижинку. Я знаю, зараз розігріємо. Точно. Запускаю.
Падаю, допоможіть.
Тримайся, Анно.
Ой-ой, я заплуталася.
Зараз я допоможу.
Гірлянди.
Не хвилюйся. Ой, мій пиріг. Мерщій!
Oh my God.
Який безлад? Що тут відбувається? Мамо, пиріг не вдався. Ох, дівчатка, тоді план Б. Головне, не їжа та декорації, а те, що ми є одне в одного.